Блаженні милостиві.
Бо якщо віруємо, що Ісус умер і воскрес, то так і Бог померлих в Ісусі приведе з Ним.
Його дідусь загинув на Сибірі через те, що був вчителем у українській школі. Ти не хотів, щоб тобі зробили люди. Ця євангельська правда була викарбана на всьому змісті його життя. Всі, що його знали, знали, це була проста, доступна, життєрадісна людина. Прощення гріхів для того, кого так мало знали, і який для кожного з нас справді був такий дорогий.
Сталі разом з ними будемо схоплені на облаках, назустріч Господню у повітрі.
Велінням Бога, що подає упокоєння спочило.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І нас помилує, спасе, як благий і чоловіколюбець.
Сьогодні були сльози. Сльози в жінок і скупі сльози в чоловіків. Якщо ви подивитесь на портрет Юрія, це відкрите щире обличчя. Як казав один священник, з таких можна писати образи.
Скорботна родина, всечесні отці, дорогі браття і сестри. Україна ховає свого скромного сина, але ховає героя, свого героя.
Перед Йорданською святою вечерею. Я кажу: Юрку, може, ти приїдеш на святу вечеру? Він каже: Сергій, каже, точка неповернення перейдена. Це або та влада знищить нас, або ми її. Я зробив свій вибір.
Ми зробимо дещо інакше.